Привіт! Приготуємо сьогодні ще один торт, який повертає мене в дитинство. Торт «Мурашник». Це складники для тіста. Розтопимо масло, просіюємо борошно разом з розпушувачем. Всі інгредієнти додаємо в комбайн: цукор, масло розтоплене, сметана. І вжух, все швиденько змішуємо в комбайні. Якщо немає комбайну, можна це все змішати просто руками. Далі ми це тісто формуємо в такий плаский шматок, загортаємо в харчову плівку і на тридцять хвилин до морозилки. Після того, як дістали з морозилки, ми натираємо цей шматок тіста на тертушку. Робимо такі ніби насіння. Розподіляємо це все на противні. Можна трохи посолити. І відправляємо в духовку. Кожні десять хвилин я такою лопаткою його роздріблювала, щоб шматки були відокремлені один від одного. Випікала приблизно двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору, час від часу помішуючи. Ось так виглядає наше тісто. Для крему нам потрібна варена згущенка, м'яке масло, яке ми починаємо взбивати першим. Потім додаємо звичайне згущене молоко, трішки взбиваємо і додаємо вже варену згущенку. І все збиваємо до однорідної маси. Додаємо нашу пісочну основу. Також можна додати волоського горіху. Все це ретельно перемішуємо. Коли крем об'єднається з пісочною основою, поставимо масу в холодильник буквально на десять хвилин, щоб крем схватився. Тепер можна формувати наш мурашник, викладаючи поступово таку гірку.
Коли наш мурашник буде сформований, посипаємо його зверху маком і ставимо на, на ніч в холодильник. Вранці розрізаємо і насолоджуємося. Смачного!